І ось як виглядає комунальна власність. Ще в тому році ми сюди привели комісію, бучанську адміністрацію, поліцію, екологічну інспекцію. Тут ще не було землі, тут було суцільне сміттєзвалище, 14 гектарів суцільного сміттєзвалища. І що ми бачимо, як розслідуються справи у нас? Як благоустрій справляється зі своїми обов'язками прямими? Правильно, все сміття звозять в нашу українську землю, знищують її зсередини. На жаль, так відбувається. Чому чиновники не несуть покарання? Чому правоохоронні органи не розслідують? Нам невідомо. Але, на жаль, така правда, правда життя. А це майбутнє здоров'я нас і наших дітей. Це та сама територія, де місцева влада віддала 14 гектарів землі, яка належить Україні, комусь в оренду. І вони знають, що сюди вивозять сміття. І вони знають, що це комунальна власність, яка в оренді. А коли начальник благоустрія йому показав це, каже, а ми воно в оренді, причому ми тут? Ви ж в оренду віддали кому, чому ви не контролюєте? Чому ви дозволяєте знищувати нашу Україну і нашу землю? Це ганьба місцевій владі Бучанського району і поліції, і прокуратурі Бучанського району. Тому що ви всі повідомлені, і ви нічого не робите для того, щоб нашу Україну не знищували.